Близько двох десятків талановитих вокалістів змагалися між собою за право представляти Україну на міжнародному пісенному конкурсі «Нова хвиля», який щороку проходить у Юрмалі. Поважна суддівська колегія, до складу якої серед інших увійшли композитор Ігор Крутой, режисер-постановник Олександр Ревзін, генеральний директор телеканалу М1 Валентин Коваль та співачка Ані Лорак, обрали чотирьох претендентів, яким випала нагода продовжити боротьбу у наступному відбірковому етапі, що відбудеться наприкінці квітня у Москві. Перебороти хвилювання і найкраще виступити, на думку журі, вдалося Аркадію Войтюку, Анатолію Шпарьову, Галині Безрук та Lissa Wassabi.
Сьогодні, мені здається, відібрали найкращих. От Віка Васабі, мені здається, сьогодні одна з моїх відкрить власних. Тому що дівчинка вийшла, хвилювалася, було видно, але вона своїм живим співом, якимось своїм неповторним стилем співу захопила сьогодні залу, ну і мене власне.
У цілому журі відзначило високий вокальний рівень виконавців і порадило кожному з учасників відбору шукати власну манеру співу та стиль.
Були виконавці, які вписуються у такий загальний формат українського телеефіру. Да? Їх небагато було, але були. Але ніщо не заважає решті стати за деякий час форматом не тільки для М1, а для всього українського ефіру. Ну, принаймні, я б хотів дуже, щоб вся музика, яка звучала сьогодні, була би мейнстрімом українським.
Також на український національний відбір приїхали і дві вокалістки із Грузії. Одну із них, Солоне Катамадзе, журі конкурсу запросило у Юрмалу. «Нова хвиля 2013» проходитиме з 23 по 28 липня.